Дмитро Бідюк розповідає про свічки із ароматами українських міст. Їх він створив разом з колегою.
Київ – це бузок, Львів пахне кавою, Крим пахне виноградом, Херсон – це кавун соковитий, Донецьк – це троянди і Карпати – це трави і мед. Ємність використано посадити.
Чоловік переїхав із Сум у березні. Раніше займався створенням екологічного посуду, тому свічки залиті у екопосудину з кавової гущі.
Ми виробляємо з кавової гущі, вона є основою суміш. Вона є сухою, ми цю суху суміш засипаємо в нашу прес-форму і пресуємо там ємності. Тобто вони виходять міцні, приємні на дотик і водночас біорозкладні.
Для створення свічок використовують соєвий віск, бавовняні або дерев'яні гноти, які кріплять за допомогою яєчної шкарлупи.
Це гніт з бавовни, це гніт.
Для запаху додають ароматичні олії.
Оце у нас ароматична олія бузок для свічки Київ. Вона дуже інтенсивно пахне і нагадує той бузок, який у парку в Києвах виростає.
Пакування виготовлене із використаного паперу. До кожної свічки у подарунок додають насіння. Його можна висадити у підсвічник.
Також кожному клієнту ми вкладаємо значить, кокосовий субстрат. Це те, про що я казав, що можна після використання оцю таблетку в ємність покласти, залити водою, вона набрякне, створить вологий ґрунт, і потім є у нас кожному нашому клієнту в папірці насіння, зараз я покажу, воно теж все так запаковано. Там підписано, яке саме воно, вон, бачите, дві насіннячки. Коли його правильно садити і що з нього виросте.
Дмитро розповідає, що запахи для свічок вибирали асоціативно, щоб подумки повертати людей у ті міста. Згодом планують зробити свічки із запахом Харкова, Запоріжжя, Луганська та Одеси. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.